Ну, я чув те, що вчора Олександр Григорович був дійсно в Кабінеті міністрів вчора з приводу погодження на посаду голови адміністрації. Що стосується мене і моєї думки, то я можу сказати тільки одне. Сьогодні, хто б не був губернатором, йому буде дуже важко. І задача всіх сьогодні, ми ж розуміємо, що країна у стані війни, і сьогодні нам всім треба не гаркати один на одного, а не гавкати, а дійсно справді допомогти тій людині, яка стане губернатором. І тут уже незалежно від прізвища. От в цьому якраз і буде сьогодні заключатись та позиція дійсно громадянина України і незалежно від посади.
Іване Петровичу, ви як депутат від блоку Петра Порошенка, як гадаєте, чи поставить, ну, вирішальний підпис президент України?
Ну, я думаю, що на це питання ми відповідь отримаємо найближчим часом, після того, як буде Кабінет міністрів подасть кандидатуру Олександра Григоровича на розгляд президенту, а за президента, відповідно, ну, я не можу сказати, чи пройшов співбесіду, для прикладу, в адміністрації президента Олександра Григоровича.
Ага.
Ну, треба мати вихідну інформацію для того, щоб формувати певний аналіз.
Я би не хотів говорити по персоналіям. Я хочу сказати, що перебуваючи у нас вдома, я і занурившись більше у господарську діяльність облдержадміністрації, дивлюсь, як стан економіки, стан прийняття бюджету, впевнений, що Буковині конче потрібно голову облдержадміністрації. Професіонала, який знає, як працює ця система, патріота, який не був замараний співпраці з режимом, який пройшов багато випробувань, який не здав, не скривдив, який готовий підставити своє плече і до якого я можу завжди повернутися спиною. І прийняття бюджету у п'ятницю потрібно, щоб був уже голова ОДА, який буде відповідати за його виконання. А деякі політичні сили вкрай зацікавлені, щоб нікого не було. Нам нікого не потрібно, так як файно живе.